Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про інфографіку. Що таке інфографіка? Інформаційна графіка або інфографіка – це графічне, візуальне представлення інформації у вигляді схем, таблиць, зображень, діаграм тощо. Де можна створювати інфографіку? У будь-якому графічному редакторі, навіть Paint. Можна створювати у редакторі презентації. До речі, презентація – це також інфографіка. Але сьогодні я вас хочу познайомити з дуже крутим засобом, з дуже крутою платформою, де можна створювати не тільки інфографіку, але все, що завгодно. Зараз подивитесь. Платформа називається Canva. На ній, звичайно, потрібно зареєструватись. І після реєстрації, наприклад, за допомогою свого аккаунту Gmail, можна створювати різноманітні дизайни. Можна створювати документи, дошки, діаграми, дописи, можна створювати логотипи, банери, відео, фотоколажі, можна редагувати ваші фотки. Але сьогодні ми говоримо про інфографіку, тож будемо створювати інфографіку. Щастя в тому, що тут існує безліч шаблонів для створення інфографіки на будь-який смак. Ну, формат для неї ось такий. Можемо такий залишити, можете обрати якийсь інший формат. Можете ввести в поле для пошуку, наприклад, продукти харчування, або корисні продукти харчування, або, наприклад, якщо ми створюємо інфографіку, топ корисних продуктів харчування для школярів. Можна підібрати на свій смак що завгодно. От можемо за основу взяти ось такий шаблончик, поміняти тут текст. Працюємо із шрифтами так само, як і в будь-якому редакторі. Дивіться, звичайно, ви повинні перед тим, як створювати інфографіку, ознайомитись з інформацією, тобто, які дійсно продукти є корисними, наприклад, для школярів, якщо ви створюєте саме таку інфографіку.
І от Google нам одразу видає перелік таких продуктів за інформацією сайту твоє місто крапка ті ві News. Назва десять продуктів, які роблять дітей розумнішими. Можете взяти за основу лосось, яйця, арахісове масло, цільне зерно, вівсянка і так далі. Можете взяти якийсь інший сайт. Які продукти мають бути у щоденному раціоні школярів? Які продукти повинні входити до щоденного раціону школярів? Овочі і бобові, фрукти і ягоди, молочні та кисломолочні продукти, риба два-три рази на тиждень, м'ясо, переважно птиці і кролика, мінімізуємо кількість солі і цукру і так далі. Все, тепер можемо переходити до нашої інфографіки. Дивіться, і можете картинки замінювати. Наприклад, у нас перший продукт піде овочі і бобові. Отут ми можемо написати number one овочі і бобові. І якщо ви хочете почати з овочі, з овочей і бобових, то ви повинні поміняти, звичайно, картинку. На ці інфографіки я тут не бачу. А ні, тут є овочі. Овочі, ми їх можемо просто поміняти місцями, дивіться. Я думаю, що ви вже все зрозуміли, як це зручно. Не вистачає у нас тут тільки бобових. Це що у нас не бобові? Схоже дуже на бобові. Давайте ми їх сюди поставимо як бобові. От у нас, так, тут можна робити порядок. Порядок, шар у нас то може бути на передній план винесено. І ось тут тоді оцей огірок, а ні, оця капустинка а, кольорова, ми повинні її перемістити на задній план. Шар перемістити назад. Ні, огірок таки перекриває. Шар для огірка перемістити назад. А ні, воно таке і є. І так, у нас овочі і бобові. Перше місце займає. Далі беремо інформацію, я на цьому сайті зупинилась. Фрукти та ягоди. Ось тут ми на другому місці пишемо фрукти та ягоди. Є у нас тут фрукти та ягоди. Дивимось, у нас тут є ягоди. І я починаю просто перетворювати цей шаблон так, як мені потрібно. Можу пошукати фрукти.
У зображеннях. Наприклад, мені сподобалася ця мандаринка. Я кажу копіювати зображення, заходжу у свою інфографіку, роблю контрол В. Тут є така штука, як помічник. Нам потрібно видалення фону. Дивіться, я застосовую до цієї картинки видалення фону. І опа, у нас тепер ці чудові мандаринки без білого фону. Перевіряю, так, все гаразд. Тобто ви можете, от бобові мені, до речі, також не подобаються тут. Давайте вже і бобові поміняємо. Наприклад, фасоля. О, гляньте, які чудові бобові. Копіюю, переходжу до інфографіки і оці, чи то пиріжки, чи то квасолинки я видаляю, замість них вставляю такі гарнесенькі різні бобові, застосовую до них видалення фону і маємо ось таку картинку з бобовими. Дивіться. Так, можна тут шари змінювати для різних зображень як завгодно. Я думаю, ви вже все зрозуміли. Зайве можете прибрати, а можете ще щось тут дописати. Я, скоріше за все, просто буду піднімати. Дивіться, як можна все це підняти. Я виділяю все разом за допомогою миші і перетягую все разом трохи вгору. Те, що мені не потрібно, я видаляю, тому що в мене і так вже написано, що овочі і бобові. Можете просто ще якісь картинки додати. Зайві елементи я видаляю. І так само буду підтягувати все інше. На другу сходинку у нас переміщуються фрукти та ягоди. Підіймаю вгору, видаляю те, що мені не потрібно, те, що мені не знадобиться. Бачите, видалила замість з м'ясом, але я думаю, що воно мені знадобиться. І підіймаю вгору, розміщую так, як мені потрібно. У вас повинна вийти чудова інфографіка. Після цього ви повинні з цією інфографікою якось поділитися з кимось. Ви ж її не просто так створювали. Яким чином можна поділитися? Можна зробити просто посилання загальнодоступне, тобто, щоб хтось мог дивитися за цим посиланням на вашу інфографіку, але не міг її редагувати. Використовую тут таку опцію загальнодоступне посилання. Воно у вас створюється, Ви його копіюєте і надсилаєте мені. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було зрозуміло і цікаво. Чекаю на ваші гарні інфографіки. Забула вам сказати, якщо ви маєте змогу користуватись тільки мобільним пристроєм, тобто тільки смартфоном, то вам потрібно на Play Market завантажити застосунок Canva і працювати на своєму мобільному пристрої. Бажаю вам успіхів!